Що там, що в око потрапило?
<laughs> Так.
Ти знаєш, що от ми вже декілька страв спробували, і мені здається, що у них проблеми якісь з рецептами.
Угу.
Чи може таке бути? Чи саме з виконанням? А рецепти нормальні?
Різні можуть бути насправді проблеми, і одна із них – це е, дійсно відсутність якогось чіткого розуміння в нас, е, де можна брати правильний рецепт. Кому можна вірити сьогодні? От ти кому, коли ти шукаєш вдома, як приготувати карбонару?
Я, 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 я шукаю, беру вашу книжку з Ярославським, якщо там немає. Якщо там, да, ні, ну не так, я обережно, вона у мене в серветку завернута, я відкриваю, так розгортаю її, відкриваю.
Ага. Ага.
сто страв на кожен день. Було б класно, щоб ви вже якийсь додаток зробили.
Так а ми зробили.
А ви зробили додаток, а що ти мовчиш?
А ми зробили додаток. Да-да-да-да-да. Так, дивися, е, я зробила додаток. Називається «Кулінара». В ньому наразі тисячу плюс рецептів.
Скільки?
Більше тисячі, але це ще не кінець.
Шановні, я вирішив не просто розповісти вам про кулінара. Я буквально заліз всередину цього застосунку, щоб розібрати його на молекули, дослідити і показати всі його переваги. Рецепти від шефів. Це не кулінарні фантазії з TikTok, а рецепти від справжніх шеф-кухарів. Шефи готують, ти повторюєш. Зручно, смачно і точно все вийде. Покрокові відеорецепти.
Картопляні деруни.
Кожен крок не лише у відео, а й детально прописаний під ним. Навіть складний рецепт стає простим. Готуєш і ніби шеф стоїть поруч.
Це залізне правило, якому ніколи не можна зраджувати.
Кількість порцій. Обираєш, на скільки людей готувати, і всі інгредієнти перераховуються автоматично. Нарешті я приготую пасту на двох, а не цілу кастрюлю. Точна кількість інгредієнтів під конкретну кількість порцій. Нічого зайвого. Збереження рецептів у папки. Свої улюблені рецепти кидаю в папки. Тепер точно не загублю той самий рецепт десь у безодні. А ще є фільтр за рівнем складності. Планування і список покупок. Кулінара планує меню на тиждень і одразу ж кидає в список все, що треба купити. Насправді це просто і геніально, бо коли і у мене буває настрій щось приготувати, я довго шукаю в Ютубі рецепт, потім щось врешті-решт обираю і розумію, що у мене не вистачає інгредієнтів, і я просто забув щось докупити, якийсь умовно часник. Шановні, я побував всередині кулінара і чесно скажу, з цим застосунком готувати просто, легко і, головне, цікаво. Профі вже все продумали за тебе. Тож завантажуй, тестуй безкоштовно. Посилання в описі під відео або за цим ку ар кодом. Я правильно показав, де ку ар код? Або просто введи в гуглі кулінара.
Скачали? Ну все, па-па.